Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.
Всім привіт! З вами я, мама Олена, і це смарт-проєкт «Коло мами». І сьогодні разом з нами доказова медикиня, лікарка-дослідниця, акушер-гінеколог, засновниця і керівниця Міжнародної академії здорового життя місто Торонто, авторка багатьох книг, присвячених вагітності та здоров'ю жінок, яка вважає свою роль мами найважливішою в її житті, а усі інші досягнення, яких є чимало, другорядними. Наша Олена Березовська. Вітаю вас, пані Олено Петрівно. Дуже приємно вас бачити і чути тут, в Україні.
Доброго дня, дуже приємно мені також приймати участь у вашій програмі. І цікаво, що я так само мама Олена і лікар Олена, і це, власне, також приємно, що зібрались дві Олени, які будуть обговорювати дуже серйозні теми.
Дійсно, так і буде. Я, пані Олено, хочу вас привітати, по-перше, з виходом вашої нової книги «Коли тобі тридцять п'ять плюс. Як завагітніти і народити дитину». І дуже приємно, що два відсотки від продажу цього видання перераховується у фонд відновлення майна та зруйнованої інфраструктури України. Олена Петрівна, ви є авторкою дванадцятьох вже книг про жіноче здоров'я та вагітність, сім з яких стали бестселерами, а книга «дев'ять місяців щастя» перевидавалася чотири рази. Чому ж вирішили написати ще одну книгу на таку тематику?
Дякую. Ви знаєте, для мене велика честь, що Україні під час війни видаються мої книги, і я дуже вдячна українцям і всім, хто долучений до цього. І книга «Коли тобі за тридцять п'ять плюс» дуже важлива, тому що, власне, вона готувалася давно. Я планувала її написати ще декілька років тому назад, тому що, як ми знаємо, що більше жінок виходить заміж зараз пізніше і планує вагітність пізніше, тобто я маю на увазі після тридцяти років. І що далі стається? Це повинні знати жінки, з чим вони можуть зіткнутися, коли вони вже трошки в старшому віці, хоча мені не подобається слово «старший», але насправді такий, такий вислів існує.
Угу.
І тому, власне, ця книга для жінок, які відкладають свою репродуктивну функцію, тобто планування вагітності, бути мамою, на трохи довший час. Що може статися, з чим вони можуть зіткнутися, і одночасно як не бути жертвою залякувань і комерційної медицини, і як все ж таки досягнути своєї мрії, стати мамою в цьому віці.
Можна сказати, то є такий основний меседж цієї книги, про що ця книга, так?
Так, це фактично книга, з однієї сторони, що повинні знати жінки про свій організм, про свою Як умовно, умовно ми називаємо репродуктивна функція, хоча насправді це створення потомства. І е, якщо все ж таки вагітність відбулася, тобто ми маємо вагітність, що можна очікувати від цієї вагітності? Бо тут знову можна зіткнутися із неіснуючими діагнозами або залякуванням, е, і е, треба, треба, власне, знати, що може бути під час вагітності, коли вік трошки більший, ніж тридцять — тридцять п'ять років.
Мгм. До речі, щодо назви, щодо віку тридцять п'ять плюс, цікаво, чому ви саме назвали книгу «Коли тобі тридцять п'ять плюс, як завагітніти і народити дитину», чому не «Коли тобі тридцять плюс» чи «Коли тобі сорок плюс»?
А, власне, це дуже важлива інформація, яка не доноситься ніде, ніким практично. На Заході про це говорять набагато більше. Але, скажімо, більше жінок навіть не знають, що вони не є вічно молоді, що їхня функція створювати потомство, народжувати дітей угасає з віком. І тому це такий меседж, можна сказати, послання до тих жінок, які не готові мати дітей тридцять років, скажімо. Бо ми знаємо, це вже підтверджено науково і багатьма дослідженнями, що, на жаль, яєчники починають старіти в тридцять один — тридцять два роки, і функція оця, як ми кажемо, репродуктивна, починає потроху вгасати. Але щодо тридцяти п'яти років, то ще ми більш-менш маємо, ну, такий повільний, повільний процес вгасання. А вже після тридцяти п'яти років, на жаль, ці процеси прискорюються. І багато жінок не знає, що потім, після тридцяти п'яти років, вони можуть мати проблеми з зачаттям дитини. Неважливо, чи це перша дитина, чи це повторна дитина, ніби друга, третя. Але, на жаль, так є. І так було споконвіків. А, бо ми маємо дуже багато даних з історії минулого, тобто де, з тих країн, де велися постійні такі статистичні, а, як сказати, рекордування статистичне віку жінок, кількості дітей народжених, особливо в країнах Європи. І звідси ми можемо знати, як насправді жінки народжувались сто, двісті, триста років тому назад, і як вони зараз вагітніють і народжують. Тобто ми бачимо різницю. І виявляється, що ці коливання народжуваності, мається на увазі рівні можливості народити в пев-, ну, певному віці, не міняються споконвіків. Тобто він який був, такий є. Про що не знають жінок. Жінки. Так, ми стали жити довше, ми маємо якісне життя, ми відчуваємо себе молодішими.
Мгм.
А, і це в певній мірі створює ці ілюзії, що у нас можливість мати дітей – це безконечно. Тобто і в сорок, і сорок п'ять років захотіла, має дитину. На жаль, Знаєте, з чим стикаються жінки? Що коли хтось народжує в більш старшому віці, ну це так як героїня сприймається. От, я народила, я так себе добре відчуваю. Але більшість випадків, власне, негативні. І, звичайно, жінка, яка пройшла через негативні оці моменти свого життя, через втрату дітей, чи через втрату вагітності, чи через інші ускладнення вагітності, звичайно, вона не вийде в інтернет, на різні соціальні мережі, не почне кричати: от подивіться, я нещасна, зі мною так сталося, пожалійте мене. Переважно ми всі приховуємо своє горе, свою, свої ті негативні емоції десь у собі і, і розуміємо, що, напевно, це, це щось було, так, скажімо, може якась наша помилка, може ми чогось не, не розуміли, може ми чогось не знали. І, звичайно, що більшість таких жінок ніде не говорить про це. І створюється така хибна картина, що от подивіться, сусідка завагітніла, там відома зірка завагітніла, там ще щось завагітніла, яким методом завагітніла, як вона проносила цю вагітність і що далі було з цією дитиною. На жаль, про це майже ніхто не говорить і ніхто ніде не, не обговорює. На Заході, як я сказала, про це говорять багато наразі, дуже багато, тому що існує таке поняття, як старший материнський вік. А, ну, а старший, може, неправильний такий переклад з англійського слова advanced, але в цілому колись, навіть, скажімо, в Америці, і я знаю, що при Радянському Союзі було таке поняття, як старородяща.
Угу, угу.
І, так, і, власне, навіть в американському суспільстві, європейському суспільстві тривалий час була така так само міточка на історії вагітності, на, чи на книжці вагітності, як жінка материнський похилий вік називався. Ну, похилий, вибачте, ну хто зараз похилі люди? Це ті, які йдуть на пенсію. Але насправді так, така мітка старородяща, вона існувала в багатьох країнах світу, не тільки в країнах Радянського Союзу, де вже двадцять п'ять років ставили таку міточку на картці.
Мгм. Якщо звернути, власне, увагу на зміст книги, то перший розділ має таку назву «У світі ілюзій про вік, здоров'я, зачаття та виношування дітей». Деякі ілюзії ви вже озвучили. Багато загалом таких ілюзій у жінок, у суспільства.
Надзвичайно багато, тому що ми маємо постійну справу з комерційною медициною і взагалі не медициною, а індустрією, як я називаю, індустрія хвороби, а не здоров'я. Чому? Тому що вигідно зараз продавати направо-наліво, а, різну, ну, скажімо, велику кількість отих всіх БАДів, отих вітамінів, мінералів, бо кажуть, що одна з ілюзій, що таке ілюзія? В принципі, це міф, це є хибне, хибне уявлення про щось. І а, ми живемо цими хибними думками, створеними іншими людьми, в основному для чого? Для того, щоб знаходити альтернативу проблеми, яка існує. Наприклад, кажуть, що зараз здорових людей немає. От така екологія страшна, всі там так хворіють. Насправді це неправда, тому що якщо зрівняти, порівняти а, рік, тривалість життя людей, то він сягнув у багатьох країнах світу ем, за сімдесят років, за сім, навіть за вісімдесят років. А якщо брати статистику, ми дивимося, що жінки, наприклад, в минулому столітті, а на початку двадцятого століття помирали, в середньому жили тридцять п'ять тридцять сім років. А, і якщо дивитися, як змінилося тривале життя, то так, ми живемо тепер майже третину свого життя, а, може навіть трохи більше, майже половину, я б сказала, свого життя, це у менопаузі, коли вже немає ніякої репродуктивної функції. І люди будуть жити довше. Також це міфи про те, що а, які протирічать один одному. Спочатку жінці кажуть, о, що ви можете отримати дитину в будь-якому віці і вам допоможе репродуктивна медицина і, і так далі. З іншої сторони кажуть, о, зараз дуже важко завагітніти, зараз немає нормальних вагітностей, зараз всі погано виношують. І знову ж це нав'язування для чого? Нав'язування оцеї величезної кількості а, медикаментів і не, не медикаментів, які ми називаємо фуфломіцинами, ну для того, щоб створювати дохід, нічого більшого. А оце процес залякування і створює оці ілюзії, що все погано, все погано, все погано. З іншої сторони, я вічно молода, я себе в тридцять п'ять відчуваю на двадцять, а в сорок п'ять на двадцять п'ять, а в шістдесят, о боже мій. А, розумієте, тому ми повинні все ж таки відійти від цих хибних уяв, від цих ілюзій і сприймати все більш реальніше, жити реальним життям і розуміти, так, є досягнення медицини, які дозволяють нам мати дітей навіть у, скажімо, старшому віці, які допомагають безплідним парам. Це дуже добре. А є медицина, яка лікує, скажімо, ті захворювання, які навіть п'ятдесят років тому не лікувалися. А з іншої сторони, для здоров'я не потрібно нічого додаткового, не потрібно нічого омолоджувати, бо це не працює. Треба жити реальним здоровим образом життя. Тобто ми повинні жити здоровішим життям, і тоді наше життя буде триваліше. От і все. І тому я, власне, піднімаю, звідки пішли оці залякування, ці ілюзії, щоб зразу пояснити жінкам, що те, про що я пишу, пишу в цій книзі, це, власне, протидія отим неправильним, ті, не, не, тим, тим міфам, тій неправильній уяві про те, що ми, хто ми, особливо жінки, бо в основному жінки реагують на це так емоційно і залякані досить часто. І тобто, якщо ми хочемо мати дітей навіть в більш старшому віці, це можливо, але є певні, скажімо, але. А знову ж таки, якщо жінка хоче бути мамою, то їй треба робити все те, щоб бути мамою, а не навпаки. В той же час, якщо жінка не готова бути мамою, а йде на шляху якихось інших, скажімо, спонукань, задовольнити чоловіка там, чи свекруху, чи ще когось. Розумієте, це буде неправильно. Тобто потрібно бути чесним, чесною по відношенню до самої себе і зрозуміти, для чого мені ця дитина, і чи дійсно це мені в чомусь допоможе, чи це просто я іду, бо та зараз модно народжувати дітей в такому віці. Тобто треба бути чесним в першу чергу. І ця книга дає плюси і мінуси материнства, ну не тільки материнства, а виношування, вірніше, вагітності, зачаття дітей, виношування вагітності і, звичайно, з чим може жінка зіткнутися. І знову ж таки, коли ти знаєш про це, то ти готовий до тих ускладнень чи, скажімо, до таких негативних моментів вагітності і виношування цієї вагітності.
А щодо ускладнень, власне, ви згадали зараз про них. Жінка, яка планує чи то наважується народжувати після тридцяти п'яти років, до чого вона все ж таки має бути готовою? Якими можуть бути ці ускладнення, якщо не вдаючись там подробиці медичні?
А давайте будемо чесними, що з віком наш організм старішає. Ну, ми можемо накласти марафет, виглядати набагато молодіше. Мені п'ятдесят вісім років, але мені кажуть, що я виглядаю набагато молодіше. Це не комплімент мені, це то, що це сучасний, сучасна косметика і так далі.
Це правда.
Плюс, скажімо, я здоровіша в порівнянні з моїми батьками, а не говорячи вже про дідусів і бабусів. А от, але, як би там не було, які, які б ми не були, скажімо, такі присіпливі до того, що ми їмо, скільки ми рухаємося, займалися спортом чи ще чимось, наш організм старіше, і це біологічний вік, а ми від нього нікуди не дінемося. А з цим, звичайно, йдуть певні поломки різ-, різних органів чи систем органів. І тому, що ми маємо з віком? А, і це не, ніхто не буде заперечувати, що з віком ми маємо підвищення, підвищений рівень серцево-судинних захворювань, в першу чергу гіпертонія, підвищений тиск. Так? А, ясно, що для вагітності це погано. І ми також маємо ендокринні порушення, тобто гормональні порушення. І ми маємо з віком а, психологічні чи, скажімо, психіатричні, не знаю навіть, як правильно це сказати, тому що не завжди а, проблеми з психікою це є психіатричні проблеми, але я маю на увазі, що рівень депресії зростає та багато інших. От. І виходить, що як би там ми не крутилися, для виношування вагітності організм повинен бути здоровий. І, на жаль, вагітність часами буває надто сильним таким великим навантаженням на жіночий організм. Тому, якщо у жінки є фонові захворювання, також додам, що є цукровий діабет збільшується, ожиріння збільшується. Тобто виходить, що якщо в жінки вже є певні оці зміни в організмі, то це буде впливати на її стан навіть під час виношування вагітності і на саму вагітність. Також сама вагітність – це є навантаження. Тобто, як би ми не казали, інколи жінки кажуть, що, що не так легко виношувати, ніби їм важко, особливо під кінець вагітності. Тому ми маємо, маємо підвищення так, таких рівнів зі сторони жінки, це як, знову ж таки, гіпертонія вагітних, прееклампсія, досить складне усклад-, досить серйозне ускладнення. А ми маємо е, цукровий діабет, який ми називаємо гестаційний цукровий діабет більше.
І, звичайно, якщо є зайва, не просто зайва вага, якщо є ожиріння, то ми маємо інші проблеми. А зі сторони плаценти ми маємо більше проблем. Всі люблять лякати старою плацентою. Нема такого терміну, але так, в плаценті ми знаходимо більше змін, які можуть впливати на ріст тієї дитинки, і, звичайно, ми маємо частіше затримку росту плоду і також серйозне ускладнення інколи буває. Ну і, скажімо, інші, я не буду всі, як то кажуть, вдаватись до подробиць, бо це написано в книзі.
Угу.
Але як би там не говорили, і про це, до речі, дослідження на цю тему йдуть уже практично сімдесят років. Я маю більше і більше доказів. І, знову ж таки, повертаючись до історії, вперше термін а, жінка старшого, верніше так, старший материнський вік а, був у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, коли звернули увагу на це. Не говорячи про минулі роки, як то кажуть, ще з часів древніх греків, ми, власне, маємо ці двадцять п'ять років, це від древніх греків. І уявіть собі, що цей термін жінки, ну, старшого віку, матері старшого віку, він тягнеться тисячоліттями, так? Отже, і тоді вже спостерігали деякі певні зміни, хоча, знову ж таки, було багато анекдотич-, анекдотичних таких моментів історії а, життя жінок і зачатті і виношування дітей. Але знову ж повертаємося, що в медицині, офіційній медицині цей термін існує понад сімдесят років, і виходить, що ми все більше і більше вивчаємо, тому що більше жінок вагітніє після тридцяти п'яти років. І, звичайно, що ми маємо величезний тепер а, такий багаж е, цих знань, е, доказової інформації, що ми повинні про це говорити. І якщо на Заході це сприймається більш-менш, ну, позитивно, тобто жінка послухала, все нормально. На жаль, а, на жаль, наші люди в основному починається такий, знаєте, контрнаступ. Та що ви мені таке говорите? Та там ті народилися, та я собі відчуваю так, та я не така, як всі. Розумієте? І починається лікар. Чому у нас мовчать на цю тему? Більшість лікарів мовчать. Бо вони бояться зіткнутися з агресією і такою негативною реакцією жінок, коли ми говоримо правду. Хто ви така, щоб мені вказувати, що я старію, що в мене можуть бути якісь там проблеми з зачаттям? А от я знаю, і знову приходить такий, це, до речі, в науці називається анекдотичний доказ, тобто приводяться різноманітні а, приклади, що та, і та, і та завагітніла. Я не відмовляю нікого від вагітності. Я просто стараюсь підготувати жінок до того, а, з чим вони можуть зіткнутися, і взагалі, як, якщо вони з цим зіткнулися, як це подолати. Тобто це не є смертельні випадки, ми не говоримо про щось фатальне, ми говоримо просто про ускладнення вагітності, ускладнення в житті, скажімо, які потрібно подолати, але без шкоди собі, без шкоди плоду, без шкоди взагалі, ну, як то кажуть, щоб не втратити цю вагітність хибними а, діями, особливо коли жінку починають залякувати, кажуть, що тобі треба приймати горе, море препаратів, а, лежати в стаціонарі там місяцями, що ти не винесеш цю вагітність і так далі. Тобто всьому своя міра, і про це я говорю. І мені би хотілося, щоб цю інформацію почули жінки молодші, тому що е, якщо жінки знають, з чим вони можуть зіткнутися а, в такому віці, після тридцяти п'яти років, можливо, вони переглянуть свої, свої пріоритети в житті і, можливо, е, приймуть міри, щоб народити дитину раніше, а, і, як то кажуть, стати мамою раніше. Тобто вони почнуть переглядати трошки свої ці пріоритети, бо, бо більшість жінок, я б сказала, ну, дев'яносто дев'ять відсотків жінок навіть нічого не знають про свою репродуктивну функцію, лише про те, що от для того, щоб мати дитину, треба статевий акт, і цього достатньо. Все, це не зовсім так. І тому це наука, яка повинна, вірніше, це, це інформація, яка повинна надаватися всім жінкам, особливо жінкам після двадцяти п'яти років. От мені б хотілося, щоб читали, власне, ці, ця групова, ця вікова група жінок. Не знаю, чи будуть вони зацікавлені в цьому чи ні, але подивимося.
Мгм. Сподіваємось, що будуть зацікавлені, адже то є насправді важливо. І що ви так побажали жінкам, які вже тридцять п'ять плюс, які таки замислюються над тим, аби стати мамами, попри все чи всупереч усьому хочуть бути мамами?
А це чудове бажання, і я ніколи нікого не відмовляю бути мамою в тому віці, коли вони хочуть. А в мене є багато знайомих і друзів, і колег, які народили, скажімо, і в тридцять п'ять плюс, і в сорок плюс. Але що потрібно зрозуміти? Перше, якщо навіть з'являються якісь такі а, острахи, не панікувати. Друге, вам потрібна інформація, вам потрібна, потрібні знання, щоб зрозуміти, а, насправді, з чим ви можете зіткнутися. І, власне, ця інформація береже вас від а, пастки а, комерційної медицини. Бо, на жаль, репродуктивна медицина в більшості випадків це комерційна медицина. На жаль, так, вона допомагає, але ви ж розумієте, що вона практично не контролюється ні законом, нічим. От, тому знання, це, як кажуть, сила, правильно потрібно знати. І далі, е, потрібно не гаяти час. Коли ми говоримо про вагі-, про планування вагітності, можете зрозуміти, що любі засоби, любі дії, які направлені проти зачаття, тобто сидіти на гормональних контрацептивах, як кажуть, посидіть на гормонах, потім бути вагітною, це ніби стимулює яєчники і так далі. Так от, потрібно зрозуміти все, що пригнічує зростання е, яйцеклітин, оце, що починається життя, е, всі ці дії повинні використовуватися. Якщо лікар таке пропонує, значить це некомпетентний лікар. Далі, якщо ви завагітніли, можете зрозуміти, що якщо ми діагностуємо вагітність і ми бачимо, тобто вже пройшов, пройшли перші тижні цієї вагітності, в більшості випадків у вас є можливість доносити цю вагітність. І, звичайно, якщо будуть якісь ускладнення, було б добре про це знати і як, знову ж таки, не потрапити в пастку, щоб не нашкодити собі діями. І коли кажуть, ну я ж довіряла цьому лікарю і так далі, в першу чергу треба навчитись довіряти собі і розуміти, як захищати свою вагітність і як не шкодити цій вагітності незнаннями. От, власне, такі от посилання. Ще раз скажу, що немає нічого поганого, коли жінка народжує тоді, коли вона народжує. От, і знову ж таки, це не буде таке побажання, що відкладуйте вагітність як можна надалі, аж потім будете розбиратися. Це не зовсім так. Тобто потрібно знати про себе, про свої можливості, про своє репродуктивне здоров'я. А, хоча б мати такі елементарні знання, які, які я надаю в цій книзі і в інших своїх публікаціях. З цього, з цього ми і починаємо, як кажуть.
Дякую, щиро дякую за таку цікаву і змістовну розмову. Нам було дуже приємно вас чути, вас бачити і сподіваюся, ми ще з вами і надалі спілкуватимемось в прямому ефірі Радіо Місто над Бугом. Нагадаю, сьогодні разом із нами була доказова медикиня, лікарка-дослідниця, акушер-гінеколог, засновниця і керівниця Міжнародної академії здорового життя місто Торонто, авторка багатьох книг, присвячених вагітності та здоров'ю жінок Олена Березовська. І ми говорили про вихід її нової книги «Коли тобі тридцять п'ять плюс. Як завагітніти і народити дитину». Тож, якщо вам лише двадцять п'ять або вже понад тридцять п'ять років, або ж вас просто цікавить тема народження дітей, прочитайте книгу Олени Березовської і не відкладайте власне життя на потім. Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами була я, мама Олена. Бережіть себе та своїх рідних.
Коло мами. Смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.